Як справа?
Oriflame, перепрошую.
Іра знову щось.
Та кому воно зараз треба? Візьми в пічку.
Гривня двадцять цей каталог.
Так.
Як справа?
Та, щось нічого нового.
Так, нічого нового.
Дівчата, що з вами? І ти чого без помади? А ти взагалі в халаті? Що сталося?
Ну та, що мені?
А ти взагалі чесалася сьогодні зранку?
Ну,
Дівчата, ви що? Що таке взагалі?
Там нема кому зараз щось робити, чого нам.
Для чого?
Так, на голубках взагалі.
Помаду псувати.
Я би з'їла щось.
А, в мене є зараз.
Щось смачненьке.
О, сухарі знову!
Дівчата, а де їсти?
Ну, сухарі.
Сухарі.
Які сухарі? Я думала, якась картошка, курочка, потім можна зробити чаю. Ну і на десерт торбинку.
Свіженькі, смачненькі.
Та два тижні тільки бери.
Поламати. Я їсти не буду.
Та для кого? Та для кого готувати? Заспокійся, нам, нам нормально, не знаю.
Та нормально. Я чесно, мені подобається.
Та кому ж готувати зараз?
Два тижні вже сухарі їмо, нормально похудали.
Що, серйозно? Що сталося, дівчата?
Ти що, нічого не знаєш?
Вона не знає?
Що не знаю?
Вона не знає.
Знову все без мене рішили.
Як завжди, шампанське вона все вивертає.
Хлопців, хлопців немає.
Як нема?
Нема, розумієш?
Нема.
Ну так, нема.
А де?
Ну нема.
Отак.
На тобі маєш.
На його вдре.
Що й тих не стало. Печалька.
Війна забрала.
Ой, ой, ой. Це ти зря, це ти зря.
О-хо-хо-хо!
Марічка, та вона більше за тебе.
Точно.
Мері, що ти робиш?
Та буду вчитись на гітарі, так.
Наш.
На одній стороні.
Так, хлопців немає, нема кому грати.
Ти за сто років нічого не вивчиш, Марічка.
Та Гордійчук три роки вчився.
І то.
Та.
Ну нічого, я, знаєте, як я Кубик буду на одній струні.
Але я не знаю, чи ти здужаєш, бо то не так легко.
Не забули ще, не забули.
Ну, треба помада, як перше.
До наступного З В К.
Тож треба, я буду грати на гітарі. А хто в нас буде це мудре слово якесь говорити?
Толік сам.
Нема ні Толіка, ні Діми.
А, хто може говорити, хто може говорити, хто може говорити?
Що та вона може,
Та вона може.
Може.
проповідувати можеш?
Проповідувати класно! Яка перша буде тема? Або ви вибираєте, перша тема буде так: христоцентричність сучасних умов богослов'я чи, е, наприклад, вплив часткової благодаті на будущу благодать. Як ви думаєте, яку краще тему?
Я думаю, ти сама вибери.
Та, та.
Може, ваша думка?
Друга краще, я знаю слово благодать.
Я загублюся.
Ой, дівчатка, слухайте, в мене є нове відео, давайте подивимося.
О, класно. А візьми на проект.
Давай на проекторі.
Та, та, на проекторі.
Там, ну, Мері, не кажи їй.
Шнурки там, там Віталій, Віталій колись якісь
Ну, Мері.
Віталік, так.
шнурки туди підключав.
Та, там, там лівий, там, там лівий.
Але в розетку не забудь, в розетку.
Так, так, так. Ні, гітари не чіпай, ні, то не то, то не до того фотографія.
Може, так, так подивимося.
Так, краще так.
Та, та, та.
Може, ви поїсте, може, ви якогось чаю зробити, що так ми сухо самі сухарі.
Та ти розумієш, хлопців немає. Воду ми от з Марічкою минулий раз двоє одну бутилку принесли, там ще щуки води можна поставити.
А там багато бактерій, краще її не пити. Ні.
Не, нема, нема кому носити води, то...
Нема кому носити.
Ото й навіть чаю достатися не можна зробити.
Ой, дівчата. Дівчата, давайте згадаємо хоч фотки, подивимося.
Давай, давай.
Боже, які гарні в нас вони були, розумієш? Що ж ми їх не цінували?
А був час, а був час.
Зараз я чекай, чекай, добре, подивимося.
Так, так, подивимося, ми згадаємо, так?
Давайте, давайте не без сентиментальності. Давай. Оце, о.
Нічого собі, це ж ми на синеві. Ого.
О, да, на Синевирі. Оце, хто нас проведе фоткати? Оце от Олега нема.
І фотосесії не буде вже.
Не буде.
А нова Ава так і не поставила.
Ні, не буде. Оце зима і білий квадрат.
Я тебе, якщо що, сфоткаю на твій Nexus там.
Ну, добре.
А, якість погана.
Щось піде.
Так, що, щось вже буде. О, Діма. Діма.
О, хто нас буде в гуртожиток
О.
Не знаю.
завозити?
Він завжди їхав по зелені. О.
І через півполоску.
Під гуртожиток, під гуртожиток.
А тепер три гривні на маршрутку треба
Йой.
Та, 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 то, то
дати.
А на Благовіщенку буде возити.
дуже.
Хто буде всім оце казати?
Хто буде хаяти людей взагалі, я не знаю. Ой, ой, той. Толік, Толік.
Без дерев. Як без дерев?
Буде взагалі нас далі ми?
Та буде якийсь порядок, ви собі уявляєте, самі дівчата, та тут самі сплошні емоції, просто одна плаче, друга сміється.
А третя християнську дискотеку ходить.
Так, так.